Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 24, урок 213. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – біоенергія, склад повітря. Прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Сьогодні адаптер нагадав нам, ліси – це легені планети Земля і справжня фабрика з вироблення кисню, без якого неможливе життя. На минулих уроках ми дізналися, що це також велике природне угруповання, домівка для багатьох тварин. Попри це, люди вже знищили половину лісових масивів планети. Як можна розв'язати таку екологічну проблему? Допоможіть мені це з'ясувати.
Пригадаємо, а що таке біоенергія? Устав пропущене. Біоенергія – енергія, яку отримують з рослин. Дописуємо. Наприклад, дерев, овочів, фруктів, трав тощо. Виконаємо завдання 2. Переглянемо відомий вже вам відеофрагмент про вирубування лісів.
Яку думку ілюструє цей відеофрагмент? До чого нас закликають? Так, люди, бережіть ліс, це легені нашої планети. Прочитаємо твердження. Скажіть, з якими ви погоджуєтесь, а з якими ні. Читаємо перше твердження. Дерева виробляють кисень. Їх не можна вирубувати. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням? Позначимо. Дерева треба вирубувати для потреб людей, адже замість зрубаних виростуть нові. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням? Ні. Третє твердження. Слід розумно використовувати деревину, а лісові масиви важливі для життя планети. Треба зберігати. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням? Так. Розумне використання. Поміркуйте, для яких потреб люди змушені вирубувати дерева? Так, для будівництва, для того, щоб виробляти меблі, папір, опалення тощо. Назвіть підприємства, що використовують деревину. Розглянемо схеми перетворення сонячної енергії в рослинах і сонячних батареях. Розкажіть, як саме відбувається перетворення та що схожого в цих процесах. Рослини, листя спрямоване на сонце, в листі відбувається фотосинтез, це вироблення органічних речовин, і завдяки цьому відбувається зростання рослин. Рослини, спалювання деревини, наприклад, дає теплову енергію.
яку перетворюють на електричну енергію. Це вироблення відбувається на теплових електростанціях. Ось ми з вами прослідкували шлях від рослини до теплової енергії та електричної енергії. Як це відбувається? Праворуч прослідкуємо, як відбувається перетворення сонячної енергії. Сонячні батареї. Сонячні панелі спрямовані на сонце. Там відбувається перетворення сонячної енергії в електричну енергію. Поміркуйте, чи можна стверджувати, що листя рослин та сонячні батареї є пастками для сонячної енергії? Подумайте, чи є сонячна енергія вичерпною чи невичерпною? А зараз порелаксуємо. Переглянемо відеофрагмент до сонця.
Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal. Tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. C'est payé, balayé, oublié. Je me
Чому рослина змінювала напрямок росту? Що було зображено в другій частині відеофрагмента? Чому сонячні панелі рухалися?
Так, рослина змінювала напрямок, тому що вона рухалась за сонечком. Де сонечко, туди й поверталась рослинка. Так само і сонячні панелі рухаються. Чи пригадали ви мелодію з відеофрагмента? А чи впізнали виконавицю цієї композиції? Подивіться, праворуч у вас є підказки. Ейфелева вежа вказує нам на країну, з якої ця виконавиця. А горобчик – це прізвисько, яким наділили цю виконавицю. Отже, хто це? Так, це французька виконавиця, а саме Едіт Піаф. Вчора ми з вами говорили про склад повітря. Чи пам'ятаєте ви, що саме? Так, ми говорили, що повітря складається з газів, азоту, кисню, вуглекислого та інших, а також з водяної пари. Давайте підпишемо назви молекул, моделі молекул речовин, що входять до складу повітря. Розглянемо перше зображення, перший малюнок. О2. Що це у нас? Так, це молекула кисню. Запишемо. Молекула кисню. Другий малюнок – це О2. Це молекула вуглекислого газу. Н2 – це молекула азоту. І H2O, так, молодці, молекула води. Оберіть правильну відповідь. У складі повітря найбільше чого?
Так, азоту. До складу повітря не входить. Так, літій. Підіб'ємо підсумки. Назвіть вивчені навчальні одиниці. Що сьогодні запам'ятали? Виконайте творче завдання від Аї. Уяви, що на рисунку умовно зображено повітря. Пам'ятаємо, азоту найбільше. Розфарбуй молекули відповідними кольорами. Зважай, що деяких молекул у складі повітря більше за інших. Ви можете використати кольори з попереднього завдання. Вправа 5, завдання 1. Натисніть на паузу, виконайте завдання, а я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!